Параметрів. Якщо подивитися інше, треба натиснути додаткові значення і уточнити. Як виглядає запис однієї статті? Ну, по-перше, буде назва роботи, далі будуть автори вказані. І автори будуть вказані всі, скільки їх було вказано в статті. Дуже тішаться з цього фізики, які в п'ятнадцятому році опублікували роботу, де було п'ять тисяч двісті з чимось авторів. От всі вони є на цій платформі, тобто це не перші шість, не перші вісімнадцять, а всі, які були в, приймали участь в цій роботі. Далі інформація про журнали, вихідні дані, резюме роботи.
Я встаю.
З правої сторони так само панель цитування і можливість, знову ж таки, створити повідомлення. Якщо ви знайшли якусь роботу, якийсь огляд, або це ваша робота, і вам цікаво знати, хто буде цитувати цю роботу, налаштовуєте повідомлення, і вам також або раз на місяць, або раз на тиждень приходить інформація, що цю роботу хтось процитував.
Помножить на десять скажем,
Для чого нам це? Ну, якщо це не наша робота і нам просто не цікаво. Якщо ви обрали роботу за своєю темою, таким чином всі, хто процитували її, також працюють за вашою темою. Таким чином ви отримуєте інформацію про новинки з вашої галузі. Цитування показано буде також по всім базам даних, які є на платформі. Далі в статті є ключові слова, які будуть двох видів. Перші ключові слова – ті, які записали автори в статті, а другі Keywords Plus – ті слова, які фахівці е, Thomson Reuters додали до цієї статті, базуючись на її назві, резюме і е, тематиці журналу. Е, всі ці слова є гіперпосиланнями, тобто, натиснувши на них, ви можете перейти на перелік статей за даною темою. Тобто, якщо ви в своїй темі не всі, не всі терміни знаєте або впевнені в них, отак подивившись на ключові слова плюс, можна знайти ті е, точні терміни за вашою роботою. Далі інформація про авторів. Вона також буде повна. Якщо людина вказала собі чотири установи, де вона працює, всі чотири установи будуть вказані. На відміну, наприклад, від е, Medline або PubMed, в якій до останніх років вказувалась лише установа першого автора. За, да, для статей останніх років, ну, з появою інтернету і електронної пошти, автори, якщо вказують імейли, вони будуть вказані. І наявність цього імейла є можливістю отримати повний текст статті, оскільки якщо вам, як автору, приходить лист, я зацікавився вашою роботою, чи не дасте ви мені її почитати, як правило, ви таку роботу відсилаєте. Тобто дев'яносто відсотків листів, які ми писали, пришліть, будь ласка, відбиток статті, вони поверталися нам саме відбитком статті. Є видавець, є тип документа, мова публікації вказана. Мова публікації. Не дивлячись на те, що пошук ми ведемо англійською мовою, на платформі проіндексовані журнали, які публікують роботи п'ятдесятьма мовами. Звісно, більша частина з них англійською, але можна знайти кілька статей і українською мовою, російською, Але все ж таки відсоток їх буде невисокий. Журнал, вихідні дані, до яких категорій науки належить ця робота, і список літератури і використаних джерел. Де ще можна знайти повний текст? База даних Web of Science реферативна, тобто є лише інформація про реферати статей і пристатейний перелік літератури. Щоб знайти повний текст, є дві можливості. На е, сторінці статті вгорі знайти повний текст на сайті видавця. І ми пам'ятаємо, що є дві моделі розповсюдження журналів. Якщо ми потрапляємо на е, журнал, який розповсюджується за традиційною моделлю, ну, наприклад, ельзевіровське видання, яке нас е, просить лагідно заплатити сорок три долари і будемо читати статтю. Якщо в цьому випадку буде журнал відкритого доступу, то ми отримаємо статтю безкоштовно. Другий варіант, де знайти повний текст, це поруч є кнопка «Пошукати повний текст в Google». Google Scholar шукає в відкритих джерелах інформації, а відкритими він вважає і репозитарії установ, і ResearchGate, і Академію, ну, багато, багато різних місць. І на даному конкретному <laughs> випадку, в випадку, в першому випадку нас просили гроші, а в другому випадку, от в той самий момент, коли ми шукали, сайт журналу відкрив цю роботу безкоштовно, і ми прочитали статтю безкоштовно. Тобто не полінуйтесь зайти на цю другу кнопку, спробувати знайти повний текст. Ну, про не зовсім легальні шляхи я казати не буду, тут так всі знають. А всі, все, що ми знайшли, ми уточнили результати, ми скоротили собі вибірку вже десь до там, двісті-триста статей, які вже можна передивитися якось очима. Звісно, не всі з них будуть за нашою темою. Як нам їх далі, що нам далі з ними робити? Ми обираємо ті, які нам цікаві, і додаємо їх в маркований список від поміч... список, список помічених публікацій. Все, що ми туди додали, будуть мати певні позначки. І якщо ви працюєте в вашому профілі, цей маркований список буде зберігатися, навіть якщо ви вийдете з сеансу. Тобто ви працювали, щось собі відмітили і пішли пити каву. Якщо ви працюєте в своєму профілі, це зберігається. Якщо ви працюєте без свого профілю, хтось прийшов, закрив комп'ютер, все, що ви робили, воно не зберіглося. Також, якщо ви працюєте в власному профілі, все, що ви шукали, зберігається в історії пошуку, і ви можете налаштувати цю історію пошуку, передивитись її через кілька місяців, тобто оновити дані за певним пошуком. Ви можете також налаштувати повідомлення, що за оцієми ознаками, щоб вам присилалась інформація про нові статті. Все, що ви знайшли, можна проаналізувати. Ви зробили вибірки за вашою темою, ви можете проаналізувати результати. Ви можете проаналізувати, де публікувався, хто публікувався, які установи. Всю інформацію можна зберегти.
Зберегти кілька видів є. Ну, є незручні способи, тобто можна передати через блокнот в Excel, але Excel – це не та програма, яка дозволяє вам працювати комфортно з літературою. Можна, звичайно, зробити ейч ті ем ель-сторінку, але знову ж таки, навіщо нам інформація в ейч ті ем ель-сторінці? Тому все ж таки я раджу е, зберегти це в референс-менеджері EndNote. Для цього є е, просто посилання «Зберегти в EndNote». EndNote – це референс-менеджер, і виник він тому, що в світі немає ГОСТів, і е, кожен журнал оформлює так, як е, звик.
Немає. Лише тішити за страницею гості.
Фактично можна розділити стилі оформлення на три категорії. Автор, дата, нумеровані примітки. Автор, дата – це коли в тексті ставиться прізвище автора і дата, а список літератури укладається за алфавітним порядком. Нумерований список в тексті в дужках номер статті і список літератури за мірою згадування. Примітки, як правило, в праві мистецтва і історії, коли є верхній індекс і в кожній сторінці є інформація про те, що, що процитовано. Інколи закінчиться це або бібліографія, або списком літератури така робота. Якщо ми візьмемо кілька прикладів різних стилів, то ми побачимо, що в кожному з них є прізвище авторів, є рік роботи, є назва роботи, журнал, том сторінки, але все це по-іншому, по різним, в різний спосіб оформлено. Щоб не переставляти це все вручну, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році з'явився перший референс-менеджер. Чому він з'явився? Кожен з нас мав таку ситуацію. Ми писали статтю, у нас була купа статей, тез, книг. Написали статтю, розставили всі посилання, сформували список літератури, показали науковому керівнику. Він сказав додати в перше речення ще одне посилання. Звісно, ми додали, почали все переставляти. Щось загубилося, це не робило нас щасливими. вісімдесят другий рік, перша програма, яка мала назву Reference Manager. З того часу ці всі програмні продукти, яких на сьогоднішній день більше тридцяти, вони мають таку назву Reference Manager. Вони дозволяють зібрати базу даних ваших статей за вашою темою, дозволяють оформлювати ваші публікації під той формат того журналу, який ви хочете, і обмінюватися цією інформацією з колегами. Тобто вони з хаосу роблять красиву, е, картотеку ваших статей. Знайомимося з EndNote. По-перше, існує кілька версій цієї програми. Платна з них – це сьома версія EndNote, десктопова версія, та, яка встановлюється на ваш локальний комп'ютер.
І є ще дві е, безкоштовні версії. Одна повністю безкоштовна, друга умовно безкоштовна. От зараз у вас, як у користувачів Web of Science, навіть з тестовим доступом, є можливість користуватися EndNote Online. Е, Вона дозволяє зберігати необмежену кількість посилань, е, має два гігабайта е, пам'яті для того, щоб додавати повні тексти статей в вашу картотеку, і е, підтримує більше трьох тисяч форматів різних журналів. Цього повністю вистачає для того, щоб комфортно працювати з цією програмою. Якщо ви е, подали обрані статті, ви на- е, натиснули «Відправити в EndNote», за замовчуванням вони потрапляють в папку «Невідсортировані». Далі ви можете створити е, власну папку, назвати її як вам заманеться, будь-якою мовою, якою ви хочете, і е, таким чином зробити свою картотеку більш зручною для використання. Якщо, наприклад, ви е, на Web of Science знайшли власні роботи, ви їх відправили в EndNote, далі ви можете передати їх в папку «Мої публікації», буде окрема е, закладка My Publications. І тоді, якщо пізно ввечері вам зателефонує керівник і скаже, що завтра вам на ранок необхідно повний перелік ваших публікацій, ви заходите в EndNote, натиснули кнопку «Експорт ваших робіт» в певному форматі, роздрукували їх і відпочиваєте спокійно. Той, хто цього не має, всю ніч оформлює свої роботи під певний формат, е, який було вказано. В EndNote можна експортувати записи не лише з Web of Science, їх можна експортувати з каталогів різних бібліотек. Чому ми підключаємо бібліотеки до цієї програми? Справа в тому, що в бібліотеках, як правило, записи про статті, про книги, вони зроблені досить ретельно, тобто вам не потрібно вручну дописувати назву роботи, шукати авторів, коли була видана ця книжка або монографія. Заходите в EndNote Collect, шукаєте, де ви хочете шукати, знаходите, додаєте в вашу роботу. Якщо все ж таки ви хочете додати якусь роботу самостійно, власноруч, це також можна зробити. Створюєте новий запис, обираєте, що саме ви додаєте, там, чи стаття, чи теза, чи власна дисертація. У вас з'являються певні поля, які варто заповнити. Заповнити їх досить просто. І після того ви також можете перенести цю роботу в якусь певну папку і додати свою колекцію, додати до своєї колекції якусь певну публікацію. Все, що ви зробили, всі папки, які ви зробили, ви можете поділитися їми з вашими колегами. Досить просто, ви можете розшарити доступ. Це зручно, коли ви працюєте з кимось над написанням статті. Розшарити ви можете, ну, так як звичайно, і в тому ж Dropbox, або щоб ваш колега міг лише дивитися, або дивитися і е, видаляти щось. Ну, тут треба бути обережним, бо колеги бувають різними, щоб випадково вам не видалили все, що ви зберігали роками. Добір видання для публікації.
Досить часто питають, як мені обрати журнал для публікації. Ну, є кілька шляхів. Тобто ви можете в Web of Science за вашими ключовими словами пошукати роботу. Ви можете в EndNote використати функцію Match, про яку ми зараз поговоримо. Ви можете використати Journal Citation Report або природним шляхом. Єдине, на що хочу звернути увагу, у науковців досить мало часу на пошук ваших робіт. Якщо ви опублікуєте свої е, дані в якомусь журналі, який не має ані сайту, ані е, визнання, то таким чином ви просто поховали свою власну роботу, оскільки ви не можете другий раз її публікувати, бо це вже буде самоплагіат, а навряд чи хтось з науковців буде шукати якийсь там е, не досить відомий журнал, скажімо так. За ключовими словами Web of Science набрали ключові слова, далі уточнили названня ісходних публікацій, це назва журналів. Отримали список журналів, де публікувались роботи з такими же ключовими словами. В EndNote Match. Відкрили EndNote, натиснули закладку Match, поставили назву роботи, поставили резюме англійською, можна додати список літератури. Натиснули кнопку «Знайти журнал». Вам дається до десяти журналів, одразу з вказаними і імпакт-фактором, і категорією науки, в якій вони є. Але все ж таки найпростіший шлях обрати журнали за своєю темою – це регулярно читати визнані журнали за своєю темою і створити повідомлення, щоб вам приходила інформація про нові публікації. Все ж таки EndNote люблять не за те, що він дозволяє знайти вам статті або щось зберігати, а для, за те, що він дозволяє оформлювати статті за певним форматом певного видання. Для того, щоб це зробити, необхідно зайти на вкладку «Формат» і скачати плагін для, наприклад, Word. Встановлюєте його, таким чином у вас з'являється нова закладочка EndNote. Після того пишете статтю, в якийсь момент вам необхідно щось процитувати, натискуєте кнопку EndNote, відкривається віконечко з вашим EndNote, обираєте, що саме ви хочете процитувати, і ставите кнопку Insert. В цьому випадку у вас з'являється і посилання в тексті статті, і пристатейний перелік літератури. Якщо вам необхідно оформити його під інший формат, є закладка «Стилі», ви обираєте той стиль, який вам потрібний. У вас більше трьох тисяч стилів, цього вистачить для того, щоб оформити публікацію. Чи буде в цьому випадку стаття готова? Ну, перш ніж подавати її, все ж таки уважно передивіться, що назва, резюме, ключові слова, вони повинні бути інформативні. Автори, щоб не було літерного міксу, про це ми зараз поговоримо, і назва установи. Що таке літерний мікс? Ті літери, які ви бачите, вони мають однакове написання в українській і англійській мові. Що ми з вами робимо? Згадаємо. Ми не перемикаємо клавіатуру, якщо нам треба ініціали поставити автора. До чого це призводить? Що ми, як люди, можемо зрозуміти, що це написана біологія, якщо вона написана з різних клавіатур, а робот це розпізнає як невідоме слово, і таким чином у нас некоректно розпізнаються і наші роботи, і наші автори, і наші установи. Перемикайте клавіатуру, буде всім простіше жити.